Тут у нас три продукти, три основні продукти. Це маленький пасивний радар, SIGINT-модуль, модуль для радіоелектронного спостереження радіусом до 20 км. І великий дрон Radiobird, теж SIGINT дрон, це перший дрон в своєму класі для радіоелектронного спостереження в радіусі 140 км. Значить, і плюс автономна система контролю польоту, яка розрахована для non-GNSS environment, тобто без GPS, коли взагалі GPS нема, значить, бавовна. Власне, це розраховано для того, щоб виявляти перші два продукти, розраховано для того, щоб виявляти радіоімітуючі цілі, радари, реби, командні пункти. В діапазоні від 500 МГц до 12 ГГц. От, значить, можна виявляти ППО, можна виявляти радари, можна виявляти командні пункти, можна виявляти пускові дронів, можна виявляти радійки. Ми тестували і в Польщі, ми тестували і в Україні. Зараз оцей маленький радар вже на війні в Україні. Ну і готуємо два борти, перші Radiobird вже також вступити в бій. От, власне, на кого це розраховано. В такому класі, в класі малих дронів вагою до 25 кг, з такими характеристиками для виявлення радіоемітуючих цілей нічого нема. Тобто ви можете пройтися по виставці, нікого в колег нічого подібного нема. Є великі дрони, там, в яких потужні SIGINT-модулі, вони коштують десятки, іноді мільйонів доларів, а це коштує 200 тисяч євро. От, і може працювати так само, як і великі, але якщо взяти на лінію фронту зараз, от таких потрібно всього 100, і ми бачимо, що за суму, яка знадобиться для закупівлі, наприклад, Predator, може зробити одразу 100 цих Defenderів. Працюємо не просто з якимось підрозділом, ми працюємо із всіма службами на три букви. Значить, і також ми маємо розширені контакти з різними лінійними підрозділами, силами спеціальних операцій і таке решта. Сьогодні були представники значить, Головного управління розвідки, вчора були представники Служби Божої. Ну, власне, із всіма ми взаємодіємо. Зацікавленість є, у нас вже ми отримали запити від Генерального штабу Збройних сил України і від командуючого сил спеціальних операцій. Ми отримуємо зацікавленість з різних підрозділів. Коли буде перше бойове застосування, можна буде подаватися вже на фінансування з боку Власне, фондів, які цим займаються. Що стосується безпосередньо закупівель Міністерства оборони, то це буде після того, як озброєння перейде з категорії експериментального до вже взятого на озброєння. На поточний момент ми розгорнули виробничі потужності біля Жешову, основний канал поставок озброєння в Україну. Ми можемо виробляти виробничі потужності до 200 дронів Radiobird Defender на рік ми можемо зробити. Ну і таких радарів ми можемо виробити до 500. Тут використовується дуже складне радіоелектронне обладнання. Елементну базу ми використовуємо американську. Ми отримали погодження на використання їхніх елементів. Ми отримали пріоритет по поставках. На поточний момент ми не відчуваємо будь-якого дефіциту в цьому плані і маємо все, що необхідно для того, щоб виробити так багато, як тільки потрібно. Radiobird була заснована в грудні минулого року. Власне, вона була заснована саме для вироблення продукції на базі технології SIGINT. Ми об'єднали компетенції з аерокосмічної галузі, з експериментальної фізики, з радіофізики, з радіоелектроніки, для того, щоб, власне, зробити те, що зараз потрібно. Бо найбільше переваги ворога саме в силах радіоелектронної боротьби, в ППО, в тих же дронах і таке решта. Їх треба виявляти, їх треба знищувати і не можна давати цій перевазі взагалі існувати в наступному році.
Цей дрон – це засіб для полювання на ворожі засоби ворожої техніки, на реби, на ППО, на радари. Він дозволяє виявляти та детектувати положення емітуючих об'єктів на відстані до 140 кілометрів. Завдяки тому, що це VTOL, він може високо літати, зависати, літає до 3 кілометрів. Радіогоризонт досить великий. Він створювався з чистого листа, тобто з самого початку. І ми на самому початку заклали функції радіорозвідки, тобто SIGINT, Signal Intelligence, на рівні його корпусу. Наприклад, частина антен розположена у нього в носі, це детектори для X-бенду, виявлення випромінювання в X-бенду. Частина антен знаходиться в хвості літака. Все зроблено так для того, щоб детектувати випромінювання. І не просто детектувати і виявляти напрямок, а робити розрахунок їх розташування. Для того, щоб його не виявляли, ми маємо низку заходів. По-перше, це режим радіомовчання, тобто він може виконувати місії абсолютно в автономному режимі. Тобто ви тільки задаєте область інтересу, він туди летить, робить розвідку, вертається і всі дані вигружаються на станцію оператора. По-друге, ми маємо досить багато різних систем для передачі телеметрії, телекомунікації. Його досить важко задетектувати, тому що частота постійно пригає досить в широкому діапазоні частот. Це по-друге. І по-третє, маємо системи захисту електроніки від дії радіовипромінювання. Це використовуються спеціальні композити, спеціальні матеріали, які були розроблені тут, у Польщі, у співробітництві із Інститутом авіації льотництва Лукашевича, спеціальні композити. Це дозволяє йому залишатись стелс і непомітним якомога більше. Це модульний підхід до структури. Тобто, наприклад, в мене в руках зараз ніс Defender, який є змінним. Він розробляється під кожен гімбал, під кожне навантаження, корисне навантаження індивідуально. Тобто ми можемо швидко змінювати елементи конструкції та адаптувати їх під різні навантаження. Це по-перше. По-друге, це також елемент із те, про що я говорив, це елемент Signal Intelligence, тобто тут вбудовані спеціальні антени. І таким чином ми робимо модульність. Досить нестандартне рішення щодо поворотних механізмів на кінцівках крил. Це дозволяє нам, ну, по-перше, це забезпечує вертикальний зліт, посадку. І, по-друге, це забезпечує максимальну вітростійкість, тому що ми можемо Оперувати досить стабільно та надійно при швидкості вітру до 25 метрів на секунду. Тобто, коли він злітає, ці поворотні механізми знаходяться в такому вертикальному положенні, і ці гвинти працюють на підйом разом із двома основними гвинтами. Після набору висоти та перехіду в горизонтальний режим польоту відбувається автоматичне транзитивне переміщення мотогондол в горизонтальне положення. Та ці двигуни, те, що у нас на крилах працюють вже на горизонтальний політ. Тобто в горизонтальному режимі польоту ми маємо раз, два та третій штовхаючий мотор. Це дозволяє нам розвинути дуже велику швидкість. Максимально зафіксована швидкість літака, якою ми досягли, це 210 км на годину. В повітрі він на крейсерській швидкості може перебувати 2 години. Крейсерська швидкість складає 108 км на годину. Це повністю електричка, тобто він живиться від акумуляторних батарей. Час в повітрі складає 2 години разом з зльотом та посадкою. Це також немаловажно, тому що дуже багато енергії з'їдається на зліт і посадку. Це потрібно враховувати. Корпус літака виготовлений з композитних матеріалів, за виключенням деяких елементів. Деякі елементи робляться з 3D-пластику, друкуються. Деякі елементи, які повинні бути радіопрозорими, робляться із скловолокна. Це як то хвіст літака, ось ці елементи, в які встановлюються також антени, ну і ніс, про який я казав раніше. Розмах крил у нас складає 3 метри. Додаткове корисне навантаження ми можемо брати. У нас тут є відсік спеціальний для розташування додаткового корисного навантаження. Це може бути подарунки для більш близького контакту, для більш близького використання. Тобто ми можемо розташувати механізм скидання та інше обладнання. Наприклад, це SAR-радар, радар для детектування випромінювання, радіовипромінювання, будь-що тощо. Ми маємо низку вже претендентів на обладнання, на корисне навантаження, які хотіли б бути встановлені на наш літак.
Максимальна вага до 3,5 кілограмів сюди він може нести спокійно.